Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran. У нас четвертий місяць 2015 року. На двигуні 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. На автоматичній коробці передач DSG DQ250. Це у нас шестиступінчаста мокра коробка. Авто було пригнане мною особисто з Німеччини. Авто у нас версії Highline. По автомобілю нічого такого робити не треба взагалі. В автомобілі було замінено мастило в двигуні на 1.0 5B30. І там якісь солдатики поміняли хлопці на станції. Ще якісь дрібнички, гумки. Кожне авто відганяю на станцію, все оглядається до йота, підключаються комп'ютери, форсунки, все, сажовики перевіряються. Не продаю поломаних машин. Авто в нас в такій комплектації. У нас йде ксенонові поворотні фари, у нас є LED і є ксенон. Ближнє, дальнє — це ця лампочка. Ця лампочка досвідчує повороти. Омивачі фар. Противтуманки, звичайно. Капот у нас якихось таких сколів немає. Якщо придивитися, якісь мікро-мікро є. Лобове стекло у нас рідне, Volkswagen. Датчик світла, датчик дощу. Над лобовим вікном щось такого не видно. Один якийсь тут такий мінімальний. Якась, це теж плямка. То навіть не скол, то якась плямка, щось грязне. Так, вікна у нас всі мають. Ні, тут п'ятірочка. Але вікна, бо оглядав, вікна у нас всі практично йдуть рідні. О, з тим вікном, бо ця дверка у нас мальована. Ця дверка мальована, і тут в нас не п'ятірочка. Зараз. Добре, буду показувати по порядку. Так, по автомобілю. Руль у нас без потертостей взагалі. Це грязне. Щось прилипло, сміття. Руль без потертостей. Тут, де треться, не потерте. Є підрульові лепестки. У нас вже йде такий новий цікавий екранчик, кольоровий, бо це вже модель 15-го року має змінений цей екранчик. І меню там трошки змінене. Підрульові лепестки показав. Тут, звичайно, у нас є круїз, не витертий взагалі. Ці кнопочки переважно тут ті букви стираються, не потерті. Двозонний кліматронік, датчик якості повітря, це буква А у нас тут є. Воно само буде виключати повітря з вулиці, як буде дим якийсь на вулиці, чи буде закопченість. Підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла. Звичайно, у нас є Webasto, кнопочка тут є до Webasto, і є додатково дистанційний пульт. У нас в автомобілі є два ключі, один в замку, другий з пультом. У нас є асистент Тиску в шинах. Ну, звичайно, це сенсорна магнітола з навігацією. Ну, там медіа, не знаю, що є, медіа ін є в підлокотнику. Заодне покажу, що регулюється по висоті, по довжині. Та таке музика, Bluetooth аудіо, музика відтворюється з телефона і так далі. Тут зверху ми маємо два дуже великі сховки. Головники адаптивні регулюються. Сидіння у нас це Алькантара. Я так заміняє рисунок, рукою протягнув туди-сюди. Алькантара. Сидіння у нас стан ідеал. Педалька десь там трошки грязна. Ковричок. Збоку під ногу. Пробіг у нас гарантія, що рідний, не кручений ні один кілометр. Для любителів CarVertical, який вас дурить, хочете, перевіряйте. Автомобілі треба перевіряти тільки по офіційних базах, по Volkswagen. Всі приватні бази працюють на того, хто більше платить. Пора це знати. <laughs> Обшивочка. Так, далі переходимо. Тут у нас є такі хромовані вставочки на цьому. Не показав передню шину з диском. У нас такі оригінальні фольксвагеновські диски. Диски у нас оригінал Volkswagen. Ззаду на них пише, дивився, бо я їх доставляв до цієї машини, докупляв, бо автомобіль був на сталевих дисках. Зроблені в Норвегії. Ці диски на них пише Норвегія. Не фокусується, четвірочка там теж. Автомобіль у нас 15-го року. Буде зареєстрований 15-м роком. Столики робочі, так покажу заодно це вікно. Воно довго телефоном фокусується і ззаду. Так. Дефлектор ціленький. Знизу ми маємо піддуви під ноги з двох сторін, звичайно. І в цьому, і в цьому є тут сховок. І в цьому сховку ми маємо VIN-код автомобіля. Так. Тут теж такий сховок. Кишенечка, столик робочий, звичайно. Потолок у нас екстра чистенький, немає ніяких нюансів. Так, сидіння у нас взагалі без навіть найменших пошкоджень. Ці новіші машини, що мені подобається, вже в тих нових Touranах теж так почали шити. Цю задню частину крісла почали робити з замінника. То так почали робити в цих автомобілях в другому Touran, який пішов з 15-го року по 24-й, по сьогоднішній день їх роблять. І задню частину роблять це практично, бо діти сидять ногами тут завжди повимазують, я тут взяв губку і повитирав.
Так досить практично. Сидіння у нас, о, ці теж мають такий замінник. Класно це придумано. Сидіння у нас, звичайно, все відщіпляють. Тут розблоковується. І тут беремо за цю ручку і забираємо. А ця є штучка для того, як ми перевозимо якийсь груз. Тут прищіпляється і блокується крісло, щоб це крісло не пошкодило груз, який ви перевозите. Щоб десь там на дорозі дергнете, воно впаде і може пошкодити. Крісло більше похиляється взад, звичайно, як забрати цю шторочку. Так, обшивочка у нас стан ідеал. Колодки ти забув показати, там диски взагалі без виробітки, навіть нема найменшого бортичка. Резина у нас екстра хороша. Як показати? Не знаю, ще вперед не показав, бо забуду. З тою передньою шиною. Шина теж екстра стан. Десь треба шукати ту дату зараз. Де та дата? Ну, може, з другої сторони. Тут таке. Далі по автомобілю. Парктронік, звичайно, задній присутній. Камера. Ляда без корозії взагалі-взагалі. Багажник в стані ідеал. Багажник в стані нового. Таке, якби в ньому ніхто ніколи нічого не возив. Рідкісно таке буває, але буває все-таки. От. Так, тут розблоковуємо з двох сторін. Тянемо догори. Що в нас тут є? Є насос, домкрат, ключ, аптечка. І крючок, гак. Таке мелочі. Це, звичайно, можна викинути, поставити докатку. Зверху ми маємо задня кришка без подряпин. Зверху маємо трикутник. Бампер у нас без подряпин, задній взагалі-взагалі. Диски у нас всі ідеальні, в стані ідеал. Зараз постараюся показати, може, з середини ці вікна, бо так не видно, не фокусується. Сидіння теж, звичайно, складається, піднімається. Все ідентично. Можна забрати. І ми будемо мати 2 метри. Тут буде 2 метри, якщо викинути ці крісла, їх забрати, будемо мати 2 метри такої рівної підлоги. І безпроблемно можна кинути два 2-метрові холодильники. Так, заднє вікно. Покажу, чи видно. Не фокусується. Це дуже довго фокусується. Це вікно має четвірку. Це вікно має четвірку. Але заднє мушу залізти, підняти цю ляду, бо не видно. Бо для людей дуже важливо ця дата. Тут у нас є п'ятерочка.
Так, переходимо до переду. Тут у нас четвірочка, зразу покажу. І тут четвірочка. Це так буває, бо це початок року і вікна ставлять одні такі, одні такі. Дехто скаже, таке не може бути. Це ви так думаєте. У мене тауранів було 200 штук. Кому ліпше знати, мені чи вам? Що хтось там мав один Touran. У мене їх було 200. Вас було скільки? Вибило мені відео, бо знімаю тільки 10 хвилин. Це сидіння в нас ще складається, треба потягнути і його можна положити. Як щось таке більш габаритне перевозити, ми його ложимо і тут можна аж до цієї панелі можна щось запхати. Так, далі. У нас є, що ми маємо в сховку? В сховку у нас є холодильничок і виключається ця подушка безпеки, як перевозиться дітей, десь має бути наклейка, вона тут є. От, є інформація. Тут у нас, звичайно, підсвітка робить. Якийсь павук у нас собі, не павук, а комар присів. Так, сховок не показав. І кришка в нас екстра ціленька, без тріщини, що там завжди любить тріскати. Так, є всі документи до машини, сертифікат, авто розмитнене. У нас є рідкісно, що є сервісна книжка. І, звичайно, що вона буде не заповнена, бо після 17-го року цю книжку практично не заповнювали. От, є у нас в 21-му році було 170 тисяч. Все, що вона була заповнена. Ще хтось десь там заповнював, бо в більшості її вже там не заповнювали, йде електронна книжка. Ніхто цього не заповнює. І ці книжки в більшості, їх там ніхто в машинах не возить, їх викидують, а українці всі хочуть, щоб були книжки. Ці книжки в більшості роблять на Україні на базарах. Така якась штучка є до телефона. Та тут є. У нас на кожному ринку ці книжки продають наліво-направо, вона коштує копійчані гроші, бо люди хочуть і пишуть все, що хочете. Таке то обшивочка, стан ідеал. Тут теж ніяких нюансів. Релінги хромовані у нас є, бо версія Highline має хромовані релінги. Ці переважно таких не мають. Тауранчики диск, стан ідеал. І передні диски. Бортика немає навіть найменшого. Тяну пальцем, навіть немає найменшого колодка в екстра стані. Зараз фірми, якої не скажу, може буде видно. Брембо, фірми Брембо. Так, далі по машині. Подивимося, що у нас під капотом. Тут є карточка, що я замінив мастило.
Сажевий фільтр на місці. Не видаляю сажевих фільтрів. Це коштує, щоб правильно видалити, немаленькі гроші. Так. Болти не кручені. Акумулятор у нас дуже добрий. По машині. Вебасто. Так, покажу у нас з якого року фари. Залізу десь до цієї фари. Тяжко. На фарі у нас пише 3.02.15. Залажу з тої сторони зараз, скажу, що тут пише 3.02.15. Постараюся залізти. От фара. Ніяких нюансів взагалі немає. Форсунки всі в нас в нулі, діагностику роблю кожній машині, все перевіряю. Сажевий фільтр не забитий, по двигуну немає ніяких помилок. Двомасового маховика ні на холодну, ні на гарячу не чути. По коробці передач помилок ніяких немає. Переключає ідеально, плавно, без ривків, не копається, нічого такого. Так, можу показати, як вона переключає. Так, закрию двері, бо буде сваритися. Задня, загоряється у нас зразу камера. Пускає ручник. Машина зразу вже їде дозаду. Телефон так буде незручно розвернути, буде погано знімати. От тримаю ногу на тормозі. Як то показати, щоб було видно? Пускаю тормоз. То під горку треба додати трошки газку, бо воно тримає. Тут в мене під горку і тут є, як то називається, гірський тормоз, дехто називає, чи як. Воно тримає машину. Як ви її нажали, воно не рушає під горку. От стоїть машина, вона на передачі, а тепер рушило. Тримає машину. Цю функцію можна виключити, можна включити. Вона добра більше на механіці, але на автоматі вона в більшості не потрібна. Отаке то. Сам їжджу на Touran і знаю, як ця коробка має працювати. Коробка працює ідеально у машині. Що далі хотів показати? Маю такий датчик. От у нас є ключ другий до цього і є пульт до Webasto. Маю такий датчик. Дехто каже, що динозавр. Хай вам буде. Це датчик, який коштує немаленькі гроші. Він продається на даний час в магазині теж. Це є професійний датчик, це не є аматорський датчик. Ним однією рукою, щоб знімати тіктоки, ним незручно, але для професійної роботи, бо ним дуже легко перевірити пройоми і так далі, він є дуже добрий. Десь підіпхати коло двигуна, подивитися, чи лонжерони часом не були там биті і так далі. Ним дуже зручно.
А для якоїсь, кажу, такої для тіктоків він незручний. А для професійної роботи він є дуже зручний. Цей датчик, він, крім того, він не фіксує, а ним ми можемо тягнути, я покажу. Я тягну і я можу знайти, якщо навіть хтось там якийсь елемент врізав, хотів відрізати, я ним знайду. Бо більшості ці датчики просто фіксують і ми не зможемо знайти, де було різано. А тим ми безпроблемно я знайду, де було різано, де було що роблено. Ляда не мальована. Так перебіжуся, бо я тут вже переходив, все шукав. Тут немає ніяких нюансів. Де я щось знайшов, зараз скажу, але нічого критичного тут немає. Ця дверка у нас не мальована, вниз. От по підкрасах у нас є ця дверка. Водійська дверка має підкрас. Зараз буду представляв рівно. Перейшов по ній по цілій, пікав чуть не ще сантиметр. Шпаклівки я на ній не знаходжу. Її перекрашували. Пробував автомобіль по Volkswagen, ДТП не б'ється. По ній. ДТП не б'ється. Чого вони це підкрашували, не можу сказати. Так, зайду до крила. Крило у нас не мальоване. Капот, ой, рівно з'їжджає. Капот у нас не мальований. Зайду сюди. І зайду тут далі. Капот не мальований, стойки ці не мальовані, їх переходив. І дах у нас не мальований. Не буду це тратити час, бо я це все перейшов. То треба годинами це знімати. Тут ця дверка мальована. Зараз якось то поставити дуже незручно. Місця мало. Так, тут ми маємо, коливається там нерівно, зараз дивіться, 86, нижче зійду, так, 70, десь 70, тут 68, тут навіть десь 50, о, тут де номер кузова 69, візьму поріг, зараз якось покажу. Воно коливається, бо треба рівно приставляти. Тут у нас пройом не мальований. Взяти цю стоечку тут, то теж ця стойка в рідній фарбі не мальована. Що виходить, що ця дверка була, якщо з середини гляну, зараз я гляну середини. Середини не мальована. Ця дверка має підкрас і в ній було замінено це стекло. Для чого це робили, не можу сказати. Стоїть оригінальне фольксвагеновське і на ньому стоїть дев'ятка. Отаке то. Це, скоріш за все, що в 19-му році щось було і яку взяли і це стекло замінили, і дверку підмалювали. Можливо, що вибили їм вікно, десь подряпали, бо це Німеччина, там криміналітету досить-досить багато. Його більше, ніж в Україні 100 раз. Але ми цього ніколи не знали, бо в Німеччині таке в новинах не пишуть. А там криміналітет, що нам <laughs> як до космосу. До того криміналітету ліпше, у нас найліпше. Найменше всяких таких злочинів, скажу так. Якщо взяти іменно район Франкфурта, то в районі Франкфурт на Майні за минулий рік було зареєстровано мільйон кримінальних злочинів тільки в одному районі. Це просто ужас. У нас такого ані близько нема. Отакі там все роблять чудеса. А то, що б'ють вікна, вікна б'ють все, всюди, бо щось крадуть з машин. Могли вибити вікно і десь пошкодити дверку. Я так думаю, бо воно би інакше билося по страховці. Як по страховці не б'ється, але це мелоч. Дверка гарно зремонтована, їй нічого не бракує, все екстра. Отаке то. Повторюю, це у нас автомобіль 4 місяць 2015 року, буде зареєстровано 15 роком в Україні. Це у нас 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил на DSG DQ250 і мокрий. Нічого, нічого по машині робити не треба. Я не продаю корчів. Кожна машина відганяється на станцію, обслуговується до йота і віддається власникам. Як щось не так, пишіть під відео, що я десь. Знову пройшло 10 хвилин і вибило. Отаке то. От я кажу, приїжджайте, дивіться. Багато машин там має доїхати. В більшості все тауранчики будуть різні роки: 12, 13, 14, 15, на механіці, на автоматі. І буде шаранчик 13 рік, 12 місяць 13 року, 2.0 на автоматі, 7-місний. Цей шаранчик. Такий на максимальній комплектації, там LED фари, електричні двері і так далі. Отаке то. І ще якісь питання питайте, бо я щось тут трохи прихворів і так дуже мозок не соображає до тих відео, до того, бо тут у нас щось поля понакроплювали, і тут люди щось почали трохи смаркати, кашляти всі по кругу з тими полями, з тим всім. Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба. Все, пока.